Що ж, друзі, вітаю вас на нашому каналі. Що ж, сьогодні стандартний виїзд в Карпати. Подивимося, що цікаве нам вдасться знайти. Ми сьогодні зібралися скромною компанією в пошуках хороших, місцями глибоких сигналів. Дякую всім за підтримку каналу і гарного перегляду. Ми розпочинаємо. Так, один з перших сигналів. Ось такий шомпол для відстрілювання шомпольних гранат. Що ж, друзі, перший плюс-мінус хороший сигнал, і погляньте, маленький хрестик натільний. Я думаю, ми його як почистимо, він буде ще красивий. Ось, от такий маленький. Початок покладено, будемо продовжувати далі. Ось купаємо окопчик і вже є сигнали. Що ж, друзі, копаємо наступну яму, і ось тут, погляньте, видніється, мені здається, фляга. Але я таких фляг, якщо чесно, давно не бачив. О, я навіть не знаю, ну та фляга начебто. Але чомусь вона така з синьою емаллю була. Така об'ємна, з вузьким горлишком. Хм. Ну, цікаво, цікаво. Ще такої я не знаходив. Тут я бачу залишки якоїсь шкіри, якогось чохла. Можливо, там буде ще щось цікаве. Зараз спробую пошукати і подивимось, можливо, буде ще щось. Ось тут є дирка, але нічого страшного. Ну, цікаво, дуже цікаво. Я таких ще, напевно, і не знаходив ціленьких. Що ж, продовжую розкопувати яму, і така невеличка дрібничка вискочила як зачіп до розгрузки. Можливо, буде ще щось цікаве. Зараз спробую розкопати і подивимося, чи поталанить знайти щось цікавіше. Це німці, Перша світова. Цікавинка, цікавинка, погляньте, товариш знайшов гільзу, в яку застрягла шрапнель. Уявіть собі, що тут творилося в Першу світову війну. Дуже цікавий випадок. Так, друзі, погляньте. Ось тут я попередню яму закопав, копаю наступну і видніється штикний ніж. До речі, в бадьорому стані, ну, відносно, є російський штикний ніж. Ось такі справи.
Ну, в такому посередньому стані, але сам факт. Погляньте, знайшли ось такий задній гребінь. Спинка до пікельхельму. Покручена, правда, але стан непоганий. З томпаку. Ось тут кріплення є. І залишки заднього ко- комірка. Клас. Тож, друзі, зараз перерва між знахідками, нічого цікавого не попадається. І ось в одній із ям я знайшов обломок магазину Мосіна. Ось така річ. Ну нічого, ми продовжуємо далі. Друзі, погляньте, копаємо наступну яму. О, і бачите, що в нас тут видніється? Так, а в нас тут є універсальна граната. Ще з залишками чохла. О, як вона виглядає красиво. Красота. Чекай, а щось воно всередині дерева? Хм, не повинно би бути. Таке враження. А ну зараз попробуємо. А ні, все-таки метал, все окей. Ну, ось такі справи. Красива універсальна граната. І якась вже наступна наша яма. Копаємо, поки що попадаються патрони. І хочу вам показати, як це все виглядає. Оці патрони теж були в бандольєрці, в такій сумочці. І ось вони в кількості. Ось так виглядають. Несли німці і не використали по призначенню. Вже трошки їх назбиралося і ще там трохи є. Надіємося, що можливо поміж цим попадеться ще щось цікаве. Будемо намагатися щось знайти. Що, щось так буває. Викопали яму. Там була ось така кількість патронів. І все. На жаль, більше нічого цікавого. Ось такі справи. Що ж, друзі, ось така ситуація. Наступна яма і лопатка. В бадьорому стані, але нам треба щось цікавіше все-таки. Продовжуємо. Закупаю ще одну яму на сьогодні. Ось вона вже така доволі таки велика. І ось там проглядається вже якийсь метал. Оце таке враження, що штик-ніж, але я ще не впевнений. А ось тут ще одна лопатка. Зараз буду обкопувати, виймати і вам покажемо.
Друзі, ось і настав цей момент. Зараз буду виймати штик ножа. О. О. Ну, що я скажу? Ну, не є вже геть таким. Ось тут є кілька питань, але я думаю, що це не проблема наварити і цей відновити.
Ну тут клас, для ручки клас.
Ось. Ось тут поруч лежала лопатка, так як я казав, а ось і в нас попався
Десять чи шість.
клас. Ось такі справи. Цікаво, чи буде ще щось всередині. Тож, ще одна яма, ще один сигнал. І щось у нас тут алюмінієве. Ага. Це був казанок, але він, до речі, в плачевному стані, такий весь покручений. Ой, навіть не знаю. Ні, ну це німецький. Це вже точно німецький, але дуже в плачевному стані. Ось там в глибині був. Ну що ж, буває і таке. Буває і таке. Ну нічого, продовжуємо. Друзі, ще одна яма і знову предмет в поганому стані, скоріш за все. О, гляньте. Фляга. Алюмінієва фляга була в чохлі і вона повністю зігнила. Погляньте. Повністю. Нічого від неї не залишилось. Але сам факт. Ось такі справи. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершили, вже спускаємось до машини. Сьогодні гарно провели час. Багато було викопано ям. Ось. Знахідок не завжди було вдосталь, але тим не менш маємо те, що маємо. Знову ж таки, хочу подякувати всім, хто підтримує нас коментарями, вподобайками, підписками. Що ж, друзі, бережіть себе і побачимось наступного разу. Бувайте!